Свято приборкувачів хвиль двадцять восьмого липня Україна відзначає День флоту. Це професійне свято цивільних і військових моряків. Не одна сотня власних моряків є і в Черкасах. Вихованці Черкаського клубу юних моряків не лише ходять на шлюпках, а й проводять підводно-пошукову роботу. З юними морськими вовками познайомилися і наші кореспонденти.
Їх об'єднує любов до моря, а збирає Черкаський клуб юних моряків. Уже чотири десятки років на берегах Дніпра діє позашкільний навчальний заклад. За роки функціонування тут випустили понад півтори тисячі судноводіїв та старшин шлюпок.
В основном э, к нам приходят учиться ребята четвёртый восьмой класс, но э, в определенных э, ситуациях э, мы берем ребят и постарше, и помладше. То есть, в принципе, для всех найдется дело. То есть они, ребята, разбиты на отряды, и в зависимости от года обучения они занимаются по отдельным программам.
Добрих дві сотні черкаських моряків відшліфовують майстерність двічі на тиждень. Вчаться в'язати морські вузли, справно керувати вітрильниками, закидати у воду кільце для порятунку.
Э, Наша база находится за городом, в районе Селены, э, в замечательном месте, собственно говоря, это э, я с- по- на, на практике на своей могу сказать, что э, детей оттуда за уши не вытащишь, потому что место зеленое, вода очень чистая. Э, По, всей, по всему Дне- Днепру мы, к сожалению, на данный момент не имеем э, права проводить свои шлюпочные походы. Почему? Потому что у нас, ну, отсутствует, в частности, э, моторные лодки сопровождения, которые необходимы для обеспечения безопасности детей. Но, тем не менее, мы как бы практически весь Днепр знаем.
У морських баталіях, зізнаються курсанти, гартують характер, дисципліну та командний дух. Сюди приходять ті, хто не боїться морської хвороби, кому синьо-біла форма найближча до тіла.
У нас дуже дружній колектив в клубі юних моряків. Ми стоїмо одне одного, одне за одним горою і допомагаємо одне одному.
Е, Тут е, вчителі е, справді допомагають е, тобі м, здійснити мрію твого життя, Е, показати те, що може справді в- допомогти тобі. Я хочу поступити в Академію військово-морських сил, е, щоб у майбутньому, можливо, буду е, командиром якогось великого корабля.
У клубі юних моряків опановують не лише вітрильне мистецтво. Тут є і військова підготовка, і рукопашний бій, і підводно-пошукова робота.
Недалеко от нашей базы есть место, где а, в сорок первом году, в силу того, что э, войска а, отошли отсюда, немцы, немцы заняли Черкасы, были, были заняты К- э, Кременчуг и Киев, э, э, моряки флотилии затопили здесь семнадцать, недалеко от нашей базы, семнадцать кораблей. Вот. И мы с ребятами э, вычислили это место, то есть с помощью старых карт и так далее, мы его нашли.
Щороку черкаські морські вовки змагаються у морських багатоборствах та тісно співпрацюють з В М С України. А по завершенню навчання на випускників Черкаського клубу юних моряків чекає вишкіл в Академії військово-морських сил України.
Звідси виходять люди в Як я сказав, і впевнені в собі, і люди, які вже не покладаються на когось, а покладаються передусім на свої сили і намагаються щоразу якісь набути нові вмілості, нові навички. Майбутнє України от пов'язане з флотом. А майбутнє флоту, флоту починається з, з тут, з цих стін. І від нас залежить, наскільки це майбутнє буде якісним.
У своє професійне свято моряки зберуться разом. На Дніпрі варитимуть святкову юшку. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.